Добрий вечір. На каналі Tonis «Агропульс» – програма про проблеми українського села. Сьогодні говоримо про ринки збуту української сільгоспродукції. Анексія Криму, війна на Сході, припинення експорту до Росії. Ці фактори вплинули на те, що вітчизняним аграріям нема куди продавати свою продукцію. На прилавки Європейського Союзу потрапляють лише поодинокі українські продукти. Решта не відповідає євростандартам. Експерти агроринку твердять, вирішити проблему можна. Для цього треба завершити будівництво мережі оптових ринків сільгоспродукції, розширити географію експорту, надати підтримки тим виробникам, які готові збудувати сучасні картоплесховища. А головне, держава має створити умови доступу до дешевих кредитів для дрібних та середніх сільгоспвиробників. В Україні повинні розвиватися малі та середні господарства, а держава повинна регулювати внутрішній ринок агропродукції. Такі рецепти розвитку українського А П К пропонує, зокрема, політична партія Всеукраїнське аграрне об'єднання «ЗАСТУП». Також аграрії наголошують, необхідно якнайшвидше гармонізувати українські закони з європейськими, впровадити ветеринарні, санітарні та фітосанітарні стандарти і спростити процедуру отримання сертифікатів. Як потрапити на європейські ринки та налагодити роботу аграріїв на внутрішньому? Говоримо з нашим гостем Геннадієм Новіковим, головою Аграрного союзу України і членом партії «Заступу». Добрий вечір, я вітаю вас, пане Геннадію. Отже, які, на ваш погляд, дієві кроки диверсифікації ринків збуту пропонує, зокрема, Аграрний союз?
Ну, перш за все, ми вважаємо, що треба все-таки розвивати внутрішній ринок. Бо ми знаємо, що, припустимо, те, що стосується молока, те, що стосується м'яса, ми ще недостатньо споживаємо до тих норм медичних, які, в принципі, прийняті в світі. Припустимо, якщо брати молоко, то ми не, допотр... не, спожива... не доспоживаємо в Україні на все населення близько чотирьох з половиною мільйонів тонн.
А чому?
З різних причин. Це і купівельна спроможність населення, це десь певна ментальність, бо іноді люди переплачують телефони, картку замість стакана молока, який потрібен той же дитині, якої мама дає телефон, каже, ти мені подзвони. А стакан молока, напевно, якщо кожен день дасть більше користі, то й той дитині.
А можна пояснити, що найбільше спонукає українських аграріїв шукати нові ринки? Для чого їм ці нові ринки?
Ну, взагалі-то Україна аграрна держава, і вона е, виробляє е, надто багато для того, для споживання внутрішнього. Ми не можемо спожити все це. І ще маємо резерви в підвищенні і врожайності, і виробництва. Тому саме надлишки на внутрішньому ринку і толкають на зовнішні ринки. І взагалі-то Україна як аграрна держава повинна бути представлена в світі. Ми сьогодні вже другі по, по виробництву зерна, по експорту зерна, вибачаюсь. І сьогодні треба відкривати ще інші види продукції, бо ми такі, такі ж є по овочевій продукції, такі ми маємо бути по фруктам і по іншій продукції. А зараз мета держави і її ціль, щоб все-таки ми виробляли і продавали не сировину, а все-таки з доданою вартістю готову продукцію.
Ну, відомо, що велика частка українського В В П складається саме з аграрної продукції, це так?
Так, зараз це та галузь, яка формує позитивний зовнішній баланс торгівельний.
Які саме виробники шукають нові ринки? Що вони вирощують, що вони продають? Яка це продукція має вийти на, на інші ринки?
Ну, взагалі-то зараз більше ми продаємо все-таки сировину, маючи на увазі зернові культури. Вдало, вдало попрацювали птахівники, і ми маємо досить позитивні результати в цій, в цій галузі. І вважаємо, що якраз ця галузь демонструє, що повинні робити інші. Тобто і тваринники, і велика рогата худоба, і свині, і інші галузі. Тобто вони три роки назад почали вивчати доступ на європейські ринки, і коли відкрилися певні перспективи, то вони вже були готові до виконання тих вимог в Європейському Союзі.
А здатні наші аграрії витримати конкуренцію на цих ринках?
З точки зору технологічної здатні, ми навчилися, в принципі, виробляти досить пристойну продукцію і, технолог... і по пристойним технологіям. Хоча дійсно ми в різних вісових категоріях з точки зору доступу до фінансових ресурсів і їх ціни цих ресурсів. І тому дещо більше використовується просто кмітливість і роботоздатність наших сільських товаровиробників. Інша справа, що великі компанії все-таки більше мають можливості реалізувати свій експортний потенціал, а малі, середні і одноосібники більше працюють на внутрішній ринок, а він більш насичений, і тому іноді у нас коливається і овочева продукція по цінам, тому що в один рік більше виробляють, потім ціна падає, на слідуючий рік не садять. Тому треба розвивати інструменти логістики виходу на експортні ринки малих, середніх товаровиробників.
Зараз в Україні доволі складні стосунки з Росією. Чи зможуть наші агровиробники закріпитися і залишитися на ринках у Росії?
Ви знаєте, дуже багато в Росії дуже багато українців. І люди, в принципі, завдячуючи тій історії, яка є у наших держав, звикли до певної якості і навіть вкусу продукції українського походження. Тому і закріпитися ми б з точки зору конкуренції маємо однозначні переваги, тому що це і близькість ринків, і розвиток інфраструктури в минулому однієї держави, таке інше. Тому тут ми могли б конкурувати з, з, любою, з любою продукцією, але там просто більше політики. Як тільки залишиться економіка, ми будемо присутні на цьому ринку.
Якщо говорити про Європу, ми хочемо продавати у Європі, а чи може Європа нам надати якісь преференції у торгівлі нашою продукцією?
Ви знаєте, Європа надала певні преференції зараз на півроку, ними скористалися певні галузі. На жаль, на сьогодні не всі галузі. На мій погляд, ми повинні працювати для того, щоб гармонізувати наші вимоги, підвищити якість продукції нашої, але все-таки працювати над тим, щоб відкривати для себе трошки інші ринки. Тобто і Близький Схід тут, і Китай, і африканські країни. Це ті, хто потребує продовольства і будуть його потребувати, бо ріст населення саме в цих країнах найбільший. І я думаю, що нам треба орієнтуватися все-таки на ці країни. Але е, працювати, і я думаю, з задоволенням, особливо те, що стосується органічної продукції, то тут на європейському ринку, на мій погляд, українці якраз мають зайняти е, дуже таке шановане місце.
Ми хочемо і в Європу, і в Азію, і в Росію, а наш внутрішній ринок налагоджений?
Ви знаєте, у нас достатньо своєї продукції, ми можемо забезпечити практично сто відсотків, ну, за виключенням бананів там і таке інше. Але е, у нас досить слабкий споживацький рівень е, населення. Тому треба працювати над, над, саме над цим. У нас є пропозиції з цього приводу е, до держави, як підвищити саме купівельну спроможність на українські продукти. Бо е, споживання якісної і достатньої продукції різ, і різноманітної формує не тільки, так би мовити, споживач, тобто відносини економічні, воно формує і здорову націю, і здоров'я наших громадян і таке інше. Тому тут більш дуже широкі, широке питання, над яким треба працювати. У нас є певні пропозиції з цього приводу, як перерозподілити рентні платежі і таке інше, для того, щоб кожен українець мав можливість споживати ту мінімально можливу медичну норму продуктів, щоб ростити гарне покоління, здорове українців і бути достойними.
Дуже вам дякуємо. І я нагадаю, про ринки збуту української агропродукції ми говорили з Геннадієм Новіком, головою Українського аграрного союзу і членом партії «ЗАСТУП». На сьогодні це все. Зустрінемось завтра з новою темою у програмі «Агропульс» на каналі Tonis. До побачення.